Хотіла вам показати деякі сорти троянд. До речі, в мене є троянди, назви яких я взагалі не знаю. Можливо, саме ви сьогодні допоможете мені якось ідентифікувати цю всю історію. От подивіться, в мене є сорт. Ой, подивіться, як ця краса виглядає. Неймовірно красива, красива квітка, друзі, але не можу розгадати її таємницю. Ні, це не Леонардо да Вінчі, ні, це не принцеса Олександра і багато-багато інших сортів також відкидаються. Тож, якщо ви знаєте назву сорту, в якого глянцевий лист, яка виростає десь до 2 метрів, яка, в принципі, може бути як напіввитка, і ось такий бутон в неї, коли вона вже розкрилась, напишіть мені, будь ласка, ваші варіанти. Троянда просто неймовірна. Давайте так, що в мене тут є поруч? Поруч у мене є Rosarium Uetersen, який в цьому році був просто потерпілим. Мені довелося його посадити в горщик, і він мені тут наплодив навіть бутонів. Листя нормально виглядає, нормальна троянда, треба буде, звісно, провести знову чергову обробку, але в цілому непогано виходить тут історія. І мені здається, що якщо би поставити ще один горщик ось тут з трояндою, можливо, навіть з Ютерсеном, то була б така міні-а-ля кімната з троянд. Досить непогана історія. А отут, друзі, вже починаються перли. <laughs> Бачите мої штамби. Штамби у мене просто неймовірно красиві. Перша троянда на штамбі – це Алегра. Взагалі варто сказати, що я не дуже люблю ось таку форму квітки і не дуже люблю яскравих взагалі квітів. Але Алегра мені дуже-дуже сподобалась тим, що вона розбавила трохи оцю ніжнятину, яка у мене тут є. І ви знаєте, вона досить гарно поєднується з аспіріном. В принципі, аспірин – це взагалі унікальна троянда. Ви знаєте, що аспірин дуже-дуже стійкий до хвороб. Он, бачите, до речі, що в мене тут відбувається? Ні, я цих жуків, друзі, ніяк не ганяю, нічого з ними не роблю, хай вони собі живуть. Тож, подивіться просто на розмір моїх штамбів. Ну, щоб ви розуміли, я дівчинка висока, ці штамби вищі мене. Посадка, ви не повірите, посадка минулорічна. Коли я їх висадила, розмір штамбів був отакий. І це все переріст просто за За цей сезон. Зараз вони рясно мають відквітнути, я їх підстрижу, тому що прям дуже сильно дали вони ці пагони нагору. <laughs> Дивіться. Ось така у мене тут краса. З чим це все у мене тут заміксовано, друзі? Зі спіреєю, з лавандою, також тут висаджена піровська, яка ще не квітує, а також троянда з простою назвою Ларіса. Але вона мені подобається, ця Ларіска. Мені хотілося щось такого досить простого тут. На арці поруч з дівочим виноградом вмостилась троянда Westerland. Вона тут з'явилась взагалі випадково, не планувала я сюди взагалі жодних троянд, але я вже не пам'ятаю, як вона у мене сюди потрапила, друзі. Ось така чудна троянда. Теж не саме мої такі улюблена кольорова гама. Але, ви знаєте, от коли тут з'явилась Алегра, то, в принципі, Westerland виглядає поруч з нею непогано. І взагалі вже, коли троянда сидить на своєму місці, квітує і нормально себе почуває, то я вже її не прибираю. Westerland тут, мені здається, з'явилась першою, потім з'явилась два аспіріна і вже потім додалась Алегра. До речі, Алегру треба ось так вирівняти, тому що вона взагалі геть похилилась, дуже важка. Бачите, на чому в мене тримається весь штамп, тримає, значить, опора з віника. Тут теж у мене якісь абсолютно нехитрі опори, друзі, ну тому що нічого іншого не може це все втримати. Доводиться шукати якісь отакі товсті палиці, щоб це все витримати. Ось така у мене тут краса. Зараз вам, до речі, зараз вам покажу ексклюзив. Отже так, друзі, перед вами троянда, яка називається Avalanche Apricot. Із розплідника Дельбар, це Франція. 22-го року троянда. Тому я і кажу, що, скоріш за все, майже ні в кого немає, тому що в Україну було завезено не так багато цього сорту, друзі. Грунтопокривна троянда, густомахрова. Ось вона так виглядає в клумбі. У мене тут поруч колокольчик персиколистий вже відцвітає. Котовник от теж збирається якраз до неї доєднатися. Така в мене тут група біля неї не найкращі сусіди, насправді, тому що таку троянду хочеться підкреслити чимось більш унікальним, але коли її садила, тут багато що вже з цього було. Тому ось така, друзі, історія. Дуже-дуже густомахровий бутон. Не знаю, як вам показати, щоб було видно, настільки він набитий.
У мене таких троянд 3 штуки, я встигла їх вхопити. Мені дуже подобається сусідство з хвойними. От прям дуже сильно. Подивіться, одна гілка щось здала маху. Ось, так що це також, друзі, минулорічна посадка з котовником виглядає вже краще, ніж з колокольчиком. Але я би сюди, я ж кажу, щось підсадила більш витончене, треба буде подумати, тому що троянда дійсно дуже цікава. Зверніть увагу, не знаю, де зараз можна знайти цю троянду. Я купувала в розпліднику «Мой сад», і там їх було всього лише кілька штук. Тому ось така краса, тендітна, запах ледь вловимий, якісь такі цитрусові нотки. Друзі, ну тепер ми підійшли до однієї з моїх найулюбленіших ґрунтопокривних троянд. Це троянда Jazz. Вона у мене тут вже майже завершила першу хвилю квітування. Зверніть вашу увагу, як у неї змінюється бутон. На старті вона ось такого кольору, і потім вона вицвітає, якщо можна так сказати, до ось такого світло-рожевого. Тобто потім рожевий, і ось так вона вже буде відквітати. Троянда просто абсолютно, друзі, невибаглива, непримхлива, безперервного квітування. От в моїх планах так, що ця троянда має тут все собою покрити. Друзі, нарешті ми підійшли в садок. У мене тут є ось така чарівна кована опора. І тут, власне, у мене от абсолютно випадково вона теж сюди потрапила. Вона не мала тут бути, ця троянда, але вже так сталося, що це її доля – жити поруч з яблунею, до речі. Так ось, цей сорт називається Benjamin Britten. Мені здається, що це англійський сорт троянди. Чесно сказати, я не пам'ятаю. В неї ось такі чашоподібні квітки. Така вона якась і не червона, і не рожева. Цікавий в неї колір, вона також як хамелеон виглядає, до речі. Високий-високий кущ. Буде він вже, я бачу, що більше, ніж 2 метри. Ось така краса. І мені, ви знаєте, друзі, дуже подобається, що вона надзвичайно морозостійка. Цій посадці, мабуть, десь 2 роки чи щось таке. За нею, я вам скажу чесно, не дуже доглядала, тому що я постійно забуваю, що вона в мене є в саду. І всі мої обробки, все це максимально проводяться десь в основній зоні, тобто <laughs> десь ось там, а сюди я просто забуваю дійти. Що ж до аромату? Аромат класичної троянди, друзі, дуже легкий, майже невловимий. Цікава троянда, не можу сказати, що це мій фаворит, Але має місце бути. Якщо вам хочеться якийсь цікавий сорт, який впишеться, наприклад, у фруктовий сад, як у мене тут, а мені здається, що вона вписалась, то, будь ласка, зверніть вашу увагу на Benjamin Britten. Ось така цікава троянда. Друзі, дякую всім, що додивились цей випуск до кінця. Напишіть, яка троянда вам сподобалась найбільше, яких випусків ви чекаєте.